Дозволь мені дати урок амебі, як ти. І ціна цього уроку твоє життя.
Що це за магія? Але ж кістяні дракони повністю захищені від магії.
Повністю кажеш. Якщо бути точним, вони несприйнятливі до магії шостого рівня і нижче. Іншими словами, вони не зможуть захиститися, якщо я, Наберал Гамма, буду використовувати магію вищого рівня.
Нісенітниця! Жодна людина не в змозі використати магію сьомого рівня. Що відбувається? Усі мої труди за останні п'ять років! Усе це буде знищено так просто?
Дякую тобі за те, що став сходинкою на шляху до величі пана Айнза. Подвійне підсилення магії. Ланцюгова драконяча блискавка.